Подивіться на цього алкаша. Тфу. Бігають по полю молоді хлопці, в одного навіть яйця з-під шортів видно. Дідові знов воротами яйця прищемило. Заходь до мене ще, Льончику. Чоловіче, що ж ти наробив? Київське «Динамо» діле роз'їбе всіх цього року. На, діду, пий оці таблетки швидко пол'є та лягай в ліжко. Діду, ти козу доїв.
Доїдаю. А?
Ой, лишенько, знову з дідом біда сталася. Ну, а що ви, бляха, думали, випрає? Укрпошта. Листівку він мені прислав, алкоголік такий. Може, хлопчики запросять в роздягальню після гри.
Тут нічого не вдієш. Треба яйця відрубувати П Ц. Міцно застрягли.
А щоб тебе качка копнула! О, Боже мій. Подивіться на це. Подивіться на цього алкаша. Тфу.
Бабо Валю, як вам вдається жити з дідом у злагоді стільки років?
Та ховаю від діда самогон.
Ні. Валю. Ви самі бачили, які ціни. Якщо так і далі буде, шукатиму собі якогось молодика, бо на пенсію точно не проживе.
Ну все, діду, догрався.
Ех, діду, що ж тепер робити? Залишився без хазяйства. Вчора дід снодійне з віагрою переплутав коле.
Що ти, бабо, мені підсипала?
Дід сирена в городі, ах ти ж скотина така. Таки віддер. Ой, їбались гуси. Ой, їбали гуси догори ногами. Люди дивляться, курва ти така. Ану швиденько підписалися на бабу Валю.